Зараз пані Надія Банчик.
Дякую. Вітаю громаду. Хочу... Ага. Вітаю громаду. Тут мене всі, напевно, багато хто знає. Ну, газета «Запад-Восток», газета «Міст». Ну, хочу сказати ось що. Для мене ця акція біля німецького консульства має двічі символічне значення, бо я є українська єврейка. І я хочу сказати, що німці подолали фашизм, німці знайшли в собі силу е, подолати гітлеризм і зректися тої злочинної ідеології. А Москва продовжує цю ідеологію навіть ще брутальнішу, ніж то було в Радянській імперії. І я би хотіла підкреслити, що в Україні зараз вирішується доля не тільки українського народу. В Україні зараз вирішується доля європейського миру і європейських цінностей, тому що путінська імперія зла відроджується. І я закликаю, борімося разом не тільки за свободу України, за європейські цінності. Зараз Україна стоїть на передньому рубежі, можливо, на останньому рубежі європейської цивілізації. На це треба зважити.